Як отримати отой мільйон хлопцям, які до 25 років були мобілізовані? В лютому 25-го року з'явилася цікава постановка, яка надає право молодим хлопцям цієї вікової категорії отримати мільйон за службу. І з'явилися такі випадки, коли хлопців звільняють з військової служби після лютого 25-го року, і при звільненні їм не виплачують той мільйон. Деякі військові частини дійсно добросовісно займаються збиранням документів, навіть якщо боєць був переведений і нова військова частина вже там витребує там записи з бойових журналів, довідки про участь в бойових діях. Всі збирають документи, щоб самостійно подати цю людину на виплату. А деякі, от людина покалічилася, звільнили та й все. Приходить цей ветеран уже, да, боєць колишній, приходить до ТЦК подати таку заяву, щоб його подали на частину на виплату. Йому вже кажуть: ні, не маєш права, бо ти вже звільнений. Ну, це трохи не так. Якщо звільнений і вам щось не виплатили, те, що вам належало бути при звільненні, ви маєте право протягом 3 місяців з моменту звільнення право звернутися до суду та стягнути належне вам через суд. Ну, зараз у нас якраз така ситуація, що ми перевірили всі документи, всі документи є в хлопця, 3 місяці ще не минуло, і ми будемо позиватися до суду, а раніше якраз цьому хлопцю допомогли добитися виплат по пораненню. Тому пам'ятайте про цих 3 місяці, бо проворонити потім не доб'єтеся правди.